Привітати з цим чудовим святом подяки. Знаєте, мені більш подоби, до подоби називати не свято жнив, а свято подяки. Свято жнив – це як результат певний, певні Божі благословіння, да? Але є ще інша сторона, як ми на ці благословіння реагуємо. І добре було б називати і свято жнив, якби ми мали ще правильну реакцію. Але свято подяки – це вже певний процес, коли ми починаємо задумуватися, а чому ми це маємо. І саме про це я хотів би сьогодні поговорити, про, роздумуючи про те, як ми реагуємо, коли ми бачимо Божі благословіння. І на початку хочу сказати такий приклад. Знаєте, всім, думаю, знайома ситуація. Тут в залі сидять бабусі, мами, і коли діткам щось бабуся дає конфе... цукерку, як часто буває? Дитина взяла і побігла, правда? І ми, що ми робимо? Е, а ну йди сюди, йди сюди. Будь ласка, наступний слайд. Е, що ти забув сказати? І що дитина? Дякую. І побігла. Скажіть, це, е, звідки це була подяка? Від серця чи тому, що мама змусила? Мабуть, більш мама змусила, тому що він десь вже, він вже відчуває смак тої цукерки, вже десь він побіг, чи вона... Але мама в цей час відчуває сором. І як люди це сприймають? Люди сприймають, ну, це невихованість просто, правда? І так само дорослі люди, вони виростають, Бог дає свої благословіння, і е, часом навіть на служіння приходять люди, да, і кажуть, а як я буду сьогодні лицемірити? Ну, я не відчуваю сьогодні подяки, як я буду славити Бога? Ну, в мене нема цього почуття. Давайте подивимося, що про це говорить Біблія. Разом будемо читати історію, яка сталася з десятьма прокаженими. Євангелія від Луки, Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ. Ця історія записана з одинадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого по дев'ятнадцятий вірш. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?
І сказав він йому: підведися, іди, твоя віра спасла тебе. Ось така історія е, трапилася одного разу е, в житті Ісуса Христа. Е, відомий проповідник Сперджен, е, читаючи цю історію, він зробив такий висновок. Він говорить, він зауважує, що десять чоловік молилося, правда? десять молилося, але прославив лише один. І він далі каже, що так чи інакше, тих, хто схильний молитися, коли виникає потреба, набагато більше, ніж тих, хто схильний прославляти, коли Бог виходить на зустріч цій потребі. Ось десь про це ця історія. Що тих, хто схильний дякувати, набагато менше. Чому так трапляється? І е, закінчуючи цю історію, Лука, він говорить про реакцію Ісуса. вісімнадцятий вірш, е, він записує, запитує, чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? Тобто, чи залишив Ісус без уваги те, що дев'ять інших, і скоріше всього, що вони були юдеї, зали, залиш, були, були такими невдячними? Ми бачимо, що Ісус запитує учнів, хіба учні знали? А чи він, вибачте, не учнів, а до цього чоловіка. Ну, що він міг сказати? Напевно, люди побігли по своїх домівках, вони роками не бачили свою сім'ю через те, що вони були в ізоляції. Але е, якщо Ісус зосереджує на цьому увагу, я б хотів би звернути ще на деякі місця в Біблії, е, що таке невдячність? Чому Ісус звертає на це увагу? Давайте разом е, прочитаємо другий лист до Тимофія, третій розділ з першого по другий вірш. Друге послання до Тимофія, третій розділ, перший, другий вірш. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зрозумілі, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники, ненависники добра». І зверніть увагу, в цьому переліку, скажіть, що це за такі недоліки? Це просто якісь погані звички чи невихованість? Що це перераховує апостол Павло? Те, що він називає, скажіть, це гріх? Це стан серця. Ну, ну, Бога зневага – це гріх?
Не чую. Гріх? Е, гордість – це гріх? А невдячність? Як невдячність попала в цей список, якщо це просто невихованість? Тобто апостол Павло ставить невдячність в один ряд із гріхом. Він говорить, що невдячність – це такий же самий серйозний гріх, як гордість, як богозневага. Це такі досить серйозні гріхи. Написано, що Бог гордим противиться. Богозневага – це коли людина взагалі протистоїть Богу, да? Коли зневажає Бога. І в одному ряду невдячність – це гріх, і серйозний гріх, який дорівнює гордості, який дорівнює богозневазі. Тому е, сьогодні ми звикли, що е, різні психологи, різні е, блогери, да, вони починають гріх називати трошки по-іншому. У нас з'являються всякі ізми, е, замість е, п'янства, алкоголізм і все інше. І в тому числі подяка, вона, невдячність, вона десь пішла просто в розряд невихованості. Але Біблія говорить, що невдячність – це є гріх. Невдячність – це серйозний гріх, який рівний богозневазі. Далі Павло, я не буду вже зачитувати, п'ятий вірш, він говорить, таких відвертайся. Тобто це наскільки серйозно, що ти маєш уникати таких людей, які так поводяться. Отже, можна бути дуже вічним, дуже вічливим, чи навпаки, але наша вдячність – це не просто вихованість чи невихованість, це певні, якщо це гріх, воно переходить в площину відносин з Богом. Тобто вдячне серце, воно має певні відносини з Богом. І знову ж таки, якщо невдячне серце, знову ж це так, має якесь відношення до Бога така людина. Давайте подивимося також на вдячність, наскільки вона буває, от ми говорили, що діти, да, вони іноді, іноді вони просто забули сказати, побігли, іноді роблять тому, що батьки попросили. Я хочу зачитати ще один приклад, наступний розділ, вісімнадцятий розділ Євангелія від Луки, з одинадцятого по дванадцятий вірша. Апостол, ой, вибачте, Лука описує ще одну історію з одинадцятого вірша. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправдиві, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки дба, е, надбаю».
Е, як починається ця молитва? До кого він звертається? Фарисей, е, такий праведний, так гарно одягнутий, прийшов в храм, звертається ніби до Бога. Да? Дякую, Боже. Звучить вдячність. Але далі ще ми читаємо. Скажіть, можна сказати, що це е, така от справжня вдячність?
Ні, вона переходить на себе.
Воно переходить на себе, да? Ми бачимо, що насправді це не вдячність, а гордість. Він ніби як дякує Бога, але він говорить про себе, як він гарний. Тобто можна бути, виявляється, бути дуже вічним, наче ніби вдячним, але мати несправжню вдячність. І ось ця історія, яку ми читали про десять прокажених, вона нам трошки відкриває справжню вдячність, звідки вона має коріння. Але перед тим, як повернемося до цієї історії, я хочу ще декілька прикладів назвати із Біблії, де ще ми зустрічаємо невдячність. І я думаю, мабуть, можна багато називати, да, е, е, історій біблійних в Старому Заповіті, але, мабуть, сама яскрава історія – це взаємини Божого народу з Богом. Особливо період, коли вони виходили з Єгипту, з рабства єгипетського, і сорок років по пустелі. Пам'ятаєте, наскільки Бог їх благословляв, написано, обув їхня не зношувалася. І вони не, ніколи не були голодні, правда? І ману посилав. І коли нарікали на ману, Бог їм м'ясо дав їм. І у всьому були забезпечені. Псалом сто шостий якраз говорить про це. Псалом сто шостий в російській, в українській сто п'ятий буде. З десятого по чотирнадцятий вірш написано так. «І він спас їх з руки неприятеля, визволив їх з руки ворога, і закрила вода супротивників їхніх, жоден з них не зостався. Тоді то в слова його вірували, виспівували йому славу, та скоро забули вони його чин, не чекали поради його, і палали в пустині жаданням, і Бога в пустині знов випробовували». Дивіться, також ніби як вдячні, написано, виспівували, да? Коли побачили, що Бог зупинив ворога, Бог зробив таке чудо, вода накрила їхніх ворогів, жоден не, не вижив, отримали спасіння. І короткий час вони виспівували, вірували в його слова, навіть написано. Але далі що? Скоро забули. І ось вдячність – це можливість пам'ятати, не просто бачити, а пам'ятати, що Бог зробив.
І дивіться, ми будемо далі про це говорити, як результат, не чекали його поради. Тобто невдячне серце, воно не хоче коритися Богу. Невдячне серце, воно не чекає Божої поради. І палали в пустині з жаданнями, і Бога в пустині знову випробовували. І тому апостол Павло в листі до Коринтян, десятий розділ, десятий вірш, він застерігає, що не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Апостол Павло застерігає, що це досить серйозна була ситуація. Вони були невдячні, вони були е, жорстокі своїм серцем, і що? І загинули. До римлянам е, апостол Павло знову пише, і перший розділ, двадцять перший вірш, він говорить про те, що Бог зробив все, щоб людина могла пізнати. І природа про Бога говорить, і е, ось двадцять перший вірш говорить: «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце». Ось що трапляється, коли людина не дякує, коли не прославляє Бога. Вони, їхнє серце запаморочилось, думками вони знікчемніли. І в російському написано, що Бог придав їх превратному уму. Тобто Бог залишив їх жити відповідно своїх бажань. Це наслідок невдячності. Тобто невдячність, вона обов'язково приводить до непокори, і як результат ми бачимо, що людина потім ось живе, як написано в Римлянам один двадцять один. Але що ж таке справжня вдячність? Повертаємось до історії з прокаженими. І історія записана, знову нагадаю, сімнадцятий розділ Луки. Зверніть увагу, як вона розпочинається. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. Е, знаєте, Ісус він казав, що е, жодна йота не пройде. Тобто кожне слово, воно важливе. Чому в історії, де Ісус зцілює цього прокаженого, згадується, що він йде до Єрусалиму? І е, автор, можна ще роздумати про місце, але сталося, коли він ішов до Єрусалиму. І цей текст повертає нас до дев'ятого розділу. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, п'ятдесят перший вірш, він говорить, що І сталося, коли дні Вознесення його наближались, він постановив піти в Єрусалим. Тобто, розуміючи, що його життя на землі закінчується, що час йому відходити на небо, що час е, прийняти цю смерть, піти на Голгофу, е, Ісус вирішує йти в Єрусалим, тому що це був Божий задум. Там він е, йшов, е, щоб його схопили і щоб бути розіп'ятим. І ось вже розпочинаючи з дев'ятого розділу е, до сімнадцятого розділу, це всі події, е, які описуються, е, описує шлях Ісуса Христа до Єрусалиму. Тобто Ісус іде, щоб вмерти за грішних людей. І ця історія про вдячність. Вдячність, вона має розпочинатись, я говорив, що вона е, є невід'ємною частиною відносин з Богом. І вдячність, вона, справжня вдячність з'являється тоді, коли ми бачимо хрест Христовий. В цій історії ми бачимо, що саме хрест Христовий був центром історії. Історія завершується що словами Ісуса Христа, що підведися, іди, твоя віра спасла тебе. Він, прокажений, отримав зцілення, але і завершується тим, що він отримує не просто зцілення, а отримав спасіння. Тобто вдячність починається з того, коли ми можемо бачити Божий задум, що Він бажає, щоб всі люди спаслися, коли ми бачимо хрест Христовий. Отже, на початку історії говориться про те, що він йшов з Єрусалиму та проходив поміж Самарією та Галилеєю, і коли входив до одного села, перестріли його десять мужів. Звернули увагу, не в селі, а коли входив до, до села. Тобто, знову ж таки, автор підкреслює страшну хворобу, якою хворіли ці люди. Проказа. Проказа – це таке хронічне інфекційне захворювання, і воно вражає шкіру, воно вражає нервову, нервову систему, воно вражає слизову оболонку. І людина, яка захворіла на цю хворобу, спочатку можуть з'являтися по тілі якісь п'ятна, і потім тіло починає просто поступово розлагатися. Але внаслідок того, що вражена нервова система, люди можуть втрачати пальці, кінцівки, навіть не відчуваючи цього. Це не значить, що їм не болить, але вони можуть не помітити навіть, як вони щось втратили. Їхній голос, вони не можуть говорити добре. Це хвороба, яка вражає слизові оболонки, і це хрипота, вони якось ледь-ледь вимовляють якісь слова.
І ось десять чоловік, які хворіють на цю хворобу, вони не мають права зайти в село, тому що це було передбачено законом Божим. Ці люди мали жити окремо. Їх ще називали нечистими, тому що вони не мали права навіть в храм війти. І, тобто, можна собі уявити, довгий час вони так ходять, це люди, які захворіли, вони розуміють, що вони повільно помирають. І хтось, можливо, два роки, хтось три роки, хтось десять, п'ятнадцять, отако відлучений від родини, відлучений від свого поселення, ходять, шукають десь е, щось поживитися. Е, були певні місця, де вони могли жити. І, можливо, це і було причиною, чому дев'ять, коли вони отримали зцілення, перше, що в голові, я тепер можу побачити своїх рідних. І перше, що вони пішли, побігли е, обійняти, побачити своїх рідних. Просять всі десять і отримують всі десять. І до чотирнадцятого вірша нам досить важко побачити, наскільки хто вдячний, не вдячний, правда? Іноді люди кажуть, як ми говорили, я не відчуваю вдячності. Я прийшов сьогодні, я сижу, але в мене серце не наповнене вдячністю. Чому я буду співати? Я хочу звернути увагу, чотирнадцятий вірш, п'ятнадцятий, тобто. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом. Не як відчув якесь натхнення, а як побачив. Коли людина побачила результат Божої дії, він повернувся, щоб прославити Бога. Мова не йде про почуття. Одна з важливих, один з важливих моментів мати вдячне серце – це вміти бачити, що Бог робить в нашому житті. І в псалмах ми згадували, багато псалмів вони зосереджують ізраїльтян. А згадайте, як Бог вів вас із Єгипту. Пам'ятайте, як Бог робив те чи інше. Одна із важливих е, таких складових вдячності – це вміння бачити, що Бог робить в нашому житті. Не сприймати це як потрібне. Знаєте, я думаю, всі добре знають цю історію, коли на парковці е, людина шукає, приїхав на роботу, дуже поспішає, е, запізнюється на зустріч, він заїхав на парковку, жодного місця. І він подивився, об'їхав круг, інший, нема де припаркуватися. Він каже: Господи, ну дай мені де припаркуватися, важливе питання вирішиться, я буду служити тобі, якщо дасиш мені це місце припаркуватися. І тільки він так помолився, виїжджає перед ним машина, і він заїжджає на це місце, каже: Боже, вже не треба, я вже сам знайшов. Так часто в нас буває, да?
Бог благословляє, а ми не вміємо бачити Божі благословіння. Але вдячне серце – це серце, яке вміє бачити, як Бог благословляє, вміє е, помічати ті Божі благословіння. Дуже гарний псалом ми співаємо, да? Милості Господні е, сочитай, да? Е, оце те, що ми маємо робити, помічати, рахувати Божі милості. Інше, е, не просто бачити, що Бог робив, але бачити щось більше. Цей чоловік, він побачив зв'язок між тим, що він отримав, і тим, хто дав те, що він отримав. Дивіться, коли Ісус посилає цих десять прокажених до священника, що це значило? Це вже значило, що вони мають зцілитися. Чи вони, я не знаю, в який момент відбулося зцілення. Але закон говорить, що до священника мали прийти прокажені, які вилікувалися, і показатися священнику. І він, і священник оглядав, або він ще залишав їх на певний час е, в ізоляції, або е, вони могли очиститись і служити далі. Тобто, кожен з них, уже відходячи від Ісуса, вони мали надію, що вони чи в процесі, чи вони вже вилікувались, йшли е, зі зціленням. Ще хочу згадати, чому Бог, е, яка ціль е, того, що Бог робить в нашому житті. Е, всі ці благословіння, наше життя. Книга Діяння святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірш. Написано так. Бог, це проповідь Павла в Ареопагі, Діяння сімнадцять, двадцять чотири, двадцять сім. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в хмарах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім життя і дихання, і все, і весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують, і не знайдуть, хоч він далеко, недалеко від кожного з них. Сам він дає життя і дихання, і все, з якою метою? Щоб Бога шукали вони. І в цій історії Бог дає життя прокаженим. Це люди, які повільно вмирали. Ця хвороба в той час не виліковувалася. Те, що я згадував, це були випадки, коли це розпочиналося, там були, якісь моменти були. Але е, коли це складна форма була, це вже не виліковувалося.
Людина, яка вмирає, і ось вона отримує життя. З якою ціллю? Щоб Бога шукали вони. Але з десяти приходить один. І це, на жаль, статистика, мабуть, помножена на, в декілька разів сьогоднішнього дня. Люди бачать Божі благословіння, але чи шукають не Господа? За останні два роки, скажіть, скільки ви чули свідоцтв, коли наші воїни, коли наші волонтери розповідають, яким чудним Бо, е, чином Бог провів їх через ту чи іншу ситуацію? Але чи всі вони шукають Бога? Чи, можливо, так як про Ізраїль написано, вони вірували Його словам, вони славили Його, але через короткий час забулися. І останнє, про що я хочу зосередити нашу увагу, я вже про це згадував, вдячність вона розпочиналася з Хреста Христового. Ісус йде до Єрусалиму, щоб вмерти. Ісус робить це чудо, щоб вони Бога шукали. І розглядаючи цю ситуацію, ми бачимо, що закінчується словами «Іди, підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Як я згадував, далі проказа, вона вражала також і слизові оболонки. Тобто ці десять чоловік своїм хриплим голосом, ледь-ледь написано, вони підвисили свій голос. Вони, мабуть, не могли кричати. Я не знаю, що чув Ісус, якийсь хрип, але навіть в такій ситуації Ісус звертає увагу на них. Він помітив їх. І вони кричали: «Ісусе, Учителю, змилуйся над нами». Мабуть, вони чули чи бачили, як Ісус зцілює. І Ісус завжди чує тих, хто шукає Його, незалежно від того, наскільки в нас є сили кликати, незалежно від того, як гарно чи не гарно ми це скажемо. Ці люди, мабуть, вже хтось міг говорити, хтось не міг, хтось просто хрипів, але Ісус їх почув. І що далі відбувається? Вони пішли. І коли повернувся цей прокажений, який був самарянином, написано: «І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був». І віршом вище написано: а як побачив він, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити. То в нього голосу не було, а тепер гучний голос в нього є. Він біжить серед міста і славить Бога. Люди не розуміють, що сталося, що за дивний чоловік, біжить, кричить. Але він тепер отримав голос. І цим голосом він біжить і славить Господа. Пам'ятаєте ще одну історію, коли Петро зцілив е, хромого е, в храмі? Що він робив? Те ж саме. Він не дивився на людей. Він гучним голосом вигукував і славив Бога. Ось що відбувається. Вдячне серце, це серце, яке е, вміє славити Бога, яке помічає і наповнене хвалою для Господа.
Вдячне серце – це серце, яке е, вміє свідчити. Ось що Господь зробив в моєму житті. В духовному сенсі ми також, як ті прокажені, ми помирали, ми повільно помирали через гріх, йшли в погибель. Ми були в такому ужасному стані, але Христос звернув увагу. Христос дав спасіння. І ми мали б гучним голосом кричати сьогодні: Христос змінив моє життя. Але як часто це буває? Іноді ми тут навіть е, півголоса е, співаємо, тому що немає настрою, чи серце сьогодні не готове дякувати. Писання закликає: дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Вдячне серце, я хочу повторити, це серце, яке гучним голосом славить його. Це серце, яке розуміє ціну того, що Господь зробив. Те, що вдячне серце вміє бачити Божі милості, рахувати Його милості, розуміти ту, свій стан. Я думаю, що ці прокажені добре розуміли, що з ними має відбутися. Але дивіться, ще подяка, вона породжує віру. Да? І він, написано, прийшов, впав до ніг. Тобто він повірив, хто перед ним. Впав до ніг лицем. Тобто він визнав його як свого господаря. Він підкорив йому своє життя. І якщо невдячність, вона приводить до непокори, то вдячне серце, воно підкоряється Богу. Воно розуміє свою залежність від Богу, від Бога. Нехай Господь благословить кожного з нас мати вдячне серце, яке буде гучним голосом славити Його. Амінь.